Доня, не забудь підняти же ж Саш, копалочку. Да-да, піднімай, піднімай гарненько, там розвертайся. Хай трошки поробить, зай. Ну, Надюшка не почула. Ну, то таке діло. Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Повернулися ми з Броварів, їздили ми, долучилися до збору коштів.
Слава Україні!
Героям слава! Для збору коштів Збройним силам України. Постав доця на нейтралочку, хай потарахкотить. От, е, використовували ми нашого бусика, також допомагали, возили там різні речі і все те, що використовували на е, ярмарку. Тобто дуже такий був цікавий ярмарок, нам дуже сподобалося. Надюшка співала, співав Олександр Клименко, е, співав сам діджей наш. Ну, все було дуже так цікаво. Е, такий получився у нас сьогодні вихідний, тобто субота вихідний. І так як я позавчора, кажись, говорив, що в неділю буду копати картоплю. Мені, ну, просто я не люблю відповідати на ці запитання, але скажу, ну я вже просто не можу. Оце ті люди, які говорять, ви що, в неділю будете копати картоплю? Я вам просто скажу одне. У нас люди працюють, ну, основна маса працює е, п'ять робочих днів у неділю, а деякі працюють шість робочих днів у неділю, і у них остається один, один вихідний. І в цей один вихідний багато хто із моїх друзів і знайомих, а чому один вихідний і чому працюють кожен день? Тому що хочуть, щоб їхня сім'я якось жила більш-менш краще. О, можна, звісно, знайти роботу, робити там сутки троє і заробляти таку дулю з маком, да? І, в принципі, як там сказати жінці, ну я ж тобі зарплату дав, і все нормально. Так що, ну, то не важно. Тобто в цю неділю, на цей день один, припадає дуже багато роботи. І якщо там хтось говорить, що ми не ходимо в церкву в неділю, і я не думаю, що те, що знаходиться в нас у душі, в серці, е, якось нам вплине на те, що ми викопаємо картоплю у неділю і що ми не ходимо у храм. Але е, кожна людина, яка здраво мислить, яка працює, яка працює заради чогось, я не думаю, що це великий гріх. Я працюю заради своїх дітей і також багато моїх друзів. І е, ну так виходить, ми могли б це діло зробити сьогодні, але сьогодні ми поїхали і долучилися до волонтерської роботи.
Віруська, і допомогли зібрати кошти хлопцям. От, а вже завтра, ну, так як виходить, щоб у нас, щоб нам хтось допоміг, так як люди на роботі, постара, ну, хочемо зібратися всі разом, щоб не затягувати, щоб зібрати ту картоплю, зібрати її в мішки, накрити і потім вже помаленьку будемо перебирати. Для чого? Щоб не вийшло, як деякі у нас з, молот... ну, з молотінням. Деякі вже його не змолотять, і воно вже поросло, і його залишилося тільки передіскувати. Так що робити не гріх, це не відповідь на запитання і взагалі не оправдання, просто воно мене, ну, реально вихорює. І зараз такий час, я вже говорив, якщо неділя, так що хлопцям не боронити державу, я не можу понять. Значить, ми повинні працювати сутками для того, щоб задовольнити потреби своєї сім'ї, потреби деяких сімей, тих хлопців, які бережуть нам спокій. От, і зараз ми готуємося, тобто Надюшка завела, але не прогріла куботу, ну, нічого страшного. Підготовили ми нашого бусика, нашого помічничка. О, я ж кажу, сьогодні він також виконував функцію, це він вже неодноразово виконує функцію допомоги для нашої волонтерської організації. Я вже говорив, хоч люди по-різному відносяться до волонтерів, я також відношуся по-різному, але з деякими я спілкувався, і ті волонтери, які мені говорили, що ні, нам не треба там матеріали, ви нам лучше кошти, у нас є рахунок. Я навіть не знаю, чи є рахунок, я Вікторії тоді задавав, і в принципі я такий, ну, мені вона подобається як людина, і я їй довіряю. І я думаю, що є такі, як я, також довіряємо. А також хотів би подякувати своїй ютубовській мамі номер один, Ганні Михайлецькій. Не встигли ми приїхати на ярмарку, вона вже мені телефонувала, я просто не мог взяти трубку, тому що знімав відео. І вона мені написала: синок, передай від мене дві тисячі гривень, я потім тобі перешлю. Ми виконали вашу, е, ваш, ну, ваш приказ, можна так сказати, приїхавши вже в Березань, віддали ми Вікторії ще дві тисячі гривень. Ну, можна сказати, від нашої сім'ї, від вас. Я їй сказав, що це від Ганни Михайлецької. Так що дякую, що в мене є е, підписники, які приходили до мене сьогодні у Бровари е, на ярмарку. Мені було дуже приємно. І дякую своїй матусі. Тобто YouTube рулить. Ну, а ми працюємо. Тобто готуємося на завтрашній ранок. Зранку встану, посправляюсь по господарству. Приїде мій товариш Олександр Бородиня. Ми поїдемо, відвеземо тракторця. Я буду копати. А Олександр поїде, забере дівчат і потім привезе на город. Так що, друзі, зараз будемо заїжджати, грузити нашого помічничка. Е, дуже компактний такий тракторець. Питали, як його марка. Його марка Кубота, повна, повна е, марка це В п'ять тисяч один. От, є там шість тисяч, кажуть, вони в основному там, але там вони, в принципі, всі одинакові. О, там чуть-чуть щось змінено, я не знаю, можливо, там сама поршньова. Е, Якого года, кажуть, він сімдесят сьомого. Мені казали там на колесі знайти. І я знайшов тільки сімдесят сім. Ну, я думаю, що сімдесят сьомого. Копалка чия? Копалка. Ну, я так думаю, що це полтавська. Але де я її купував, питали. Купував у хлопців з Березані. Вони е, привозять різні речі, там запчастини, е, бензопилки, тримера, копалки, сажалки, лапи там і різні різні речі. Я вже говорив, сім'я Косолапських. Лесь Петровна там мотається. От. І я попросив, вони, так як вони являються оптовиками, там працюють з деякими фірмами, привезли мені отаку е, копалку. Чим мені вона сподобалася? Тим, що вона, як там кажуть, обично купиш українське, е, сразу бери сварку, болгарку, переварюй і все е, міняй. Е, казали, що на мій ґрунт вона погана. Казали додати прутки. Ми пробували, були у мене такі трубочки, я надівав. Ну, не протрушується так, як би хотілося. О, але картопля вся зверху. Так що, друзі, просто одна проблема, ми постійно глибимо. Ми постійно глибимо. Мені подобається копалка в дядька Сашка, є канал такий. От, у нього теж є кубота, і в нього така інтересна. Я таку також бачив у інтернеті, і потім я в Броварах подзвонив, вони зарядили за неї там на те время сімнадцять тисяч гривень. Ну, я подумав і рішив, що вона мені така не потрібна. Ну і рішив купити отаку. Скільки вона коштувала, не пам'ятаю, ну точно не сімнадцять. От, якщо, я не пам'ятаю, скільки вона тоді коштувала. Хлопці мені допомогли переробити переходник. Кардана ми не знайшли на японця. І ми зробили такий переходник, от, тому що це зломана на фрезу карданчик. Ну і все у нас працює. Так що завтра останеться ще у нас один удар. Завтра поїдемо, викопаємо за пару годин картоплю. Ну а далі, може, дасть Бог, будемо відпочивати і, можливо, з Надюшкою, якщо все буде добре, відвезу її на рибалку. Вона дуже-дуже сильно хоче. Я їй зробив подарунок, але ще його не показував. Я їй купив, ну я думаю, що вона не буде відео дивитися до кінця. Купив дві легенькі удочки. Я думаю, вона дуже сильно хоче, у мене є вудки, але вони важкі. І вона дуже хоче, я їй купив легенькі і меншенькі. Так що, друзі, зараз попробуємо це все діло загнати, заїхати, е, закидати мішки, я вже приготував, е, кошики. І завтра з вами будемо копати картоплю, подивимося, який в нас урожай. Урожай доволі непоганий. Ті підписники, які просили мене за посадкову картоплю, е, саму як таку посадкову картоплю ми продавати не будемо, але ми можемо під той шумок сказати, що це типа їстовна, вона вся крупна, але ми з неї заберемо саму велику, а оставимо середню і зможемо її відправити. Ціна буде десять гривень. Це на червону і одинадцять буде на е, білі сорти, там Гренада і Королева Анна. Так що, друзі, якось так. Зараз свисну Надюшку. Надюшка прийде, засніме, як батько буде заїжджати в наш компактний букс нашим компактним трактором. Питали, е, чи не хочу я більшого. Хочу. Ну, тоді, коли б у мене було хоча б там пару-тройку гектарів землі. Землі у мене небагато, і мені такий трактор якраз до вподоби. А фрезерую я взагалі мотоблоком, мені, ну, мені не важко. Мені просто удобно. Тут раз, два, там теща посадить там на зиму там часник, там цибулю, дерева, я собі зробив, що схотів. Ну, для мене це не важко. Якщо ти це робиш, е, якщо ти це робиш із настроєм. Так що я прийшов мій оператор, зараз засніме батька, батько зажене наша картопля на завтра, да? Надюшка пригнала мені сюди. Е, ну що тут таке? Ага. А так не получится. Мені надо, наверное, буде вінтом я вже більше не можу.
А чого не получиться?
А потому що буде в доску.
А ти будеш підніматися, і воно получиться.
Я зараз попробую винта по максимуму. Я буду стирати. Або треба буде колеса. Поняла?
Колеса буде легше.
Колеса треба буде раз і приподняти. Ну, може, зараз ми
Пробуємо.
пробуємо.
Да.
Чуть-чуть, да?
Да.
А ні, то тоді треба буде винта і піднімати копалкою якусь. Я просто не пам'ятаю, як ми в тому році робили.
Втомилась.
Да.
Камера.
Це якісь ключі непонятні. А на тринадцять він просто розбитий, наверное. На, на чотирнадцять великий, на тринадцять малий. О. Ми зараз піднімемо, попробуємо гномити судьбу. О. А завтра я там меточку поставив і відпустимо. Я думаю, ми будемо виїжджати на одну. Ну, наверное, потім вже нічого не займає.
Та не знаю.
Я не пам'ятаю, ми в тому році капець її десь опускали. Точно не пам'ятаю. Ну, зараз попробуй.
Це не ге.
Ні. Е, страшно якось. Ушло?
А?
Війшло?
Думаєш, закриється?
Да.
А?
Да.
Якраз колесо, заїхали на колесо. Ні, не заїхали, а ні, нормально. Так, тут у нас є.
Зак... Може і закриться, але треба буде зняти противовес.
Ти що? Ти думаєш?
Ну да.
Це буде дуже плохо.
Чого?
Якщо така штука буде, значить нам треба буде, що нам треба зробити?
Открутить копалку.
Е, нам треба буде зробити, витягнути винта, приподняти сюди цю сажалку, понял? Що, думаєш, не закриється?
То закрить. Не, закрить.
Зараз побачимо. <clears throat> Було б, звісно, добре, щоб... Та якщо навіть не закриється, то ми зараз візьмемо.
Резинками.
На резинку ні, то ще випаде трохи. Я просто не пам'ятаю, як в тому році. Я в тому році, кажуть, його задирав. Але він був в тому году без противовеса. В цьому году з противовесом і...
Я казав.
Ерунда, бачиш, децл не хватає.
Противовес.
Ні, я не можу зняти противовес.
А чого?
Ну тому що буду тоді задирати зараз задок, вінта зніму, я його задеру і все. Так що, друзі, на цьому загрузка наша все. Так що, е, кому сподобалося відео, хто там копає картошку теж в неділю, напишіть нам в коментарях, чи у вас так само, Е, собіра... Можете со- зібратися по максимуму в неділю, чи там в якийсь вихідний день, тому що всі здраві люди, які працюють у будні дні, у них вихідний субота і неділя, і та робота, яка у нас там допомогти, наприклад, батькам приїхати в село, там, покосити на дачі, е, щось зробити на дачі, ми її завжди е, переносимо на вихідний. Так само і тут у нас є буденні дні, це обичні дні, ну і питаємося, там, щоб хтось підсобив, хто працює в різні дні, а вихідний субота, неділя. Так що хто так само працює і грішить, як ми, напишіть в коментарях. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра, скорішої перемоги. Е, Кому цікаво, залишайтеся з нами. Завтра на городі е, покажемо, який у нас урожай. Всім миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока, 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 пока.